Дянхен Пожирач Місяця – новий персонаж уявної стихії, який йде шляхом руйнування. Він є головним дамагером, а у цьому відео ви почуєте розбір талантів та мої поради по реліквіям, світловим конусам, тімейтам та іншим аспектам гри за цього хлопака. Перед початком пропоную вам підписатися на мій телеграм, там я викладаю різноманітні новини, анонси та інші цікавинки. Все, більше не буду вас затримувати і перейдемо до відео. Почнемо з базової інформації. Янхен Пожирач Лун, далі у відео для зручності я буду його називати просто Пожирач Лун, є легендарним персонажем уявної стихії та слідує шляху руйнування, а по ролі у команді він дамагер. Він дуже багато їсть очків навиків, тому далеко не всі персонажі можуть гарно з ним гратися. Основну шкоду наносить звичайна атака. Після такого короткого екскурсу пропоную розглянути таланти Пожирача. Як я вже говорив, основний демедж Пожирача покладений у звичайні атаки. Вони мають чотири варіації. Перша відновлює одне очко навички та наносить шкоду, яка залежить від атаки Дянхена. Три подальші рівні напряму пов'язані з навичкою, тому пропоную швидко проговорити про неї. Вона посилює звичайну атаку, змінюючи її. На першому рівні змінює атаку Лотос на перевагу, на другому з Лотоса на божественний спис, а на третьому з Лотоса на стрімкий стрибок. Кожна з них витрачає по одному очку навички за рівень. А тепер розберемо конкретніше. Атака під назвою «Перевага» наносить три удари обраному супротивнику та наносить уявну шкоду від атак. Божественний спис наносить п'ять ударів по обраному ворогу, а після четвертого наносить зменшену шкоду двом сусіднім супротивникам. І останній стрімкий стрибок наносить аж сім ударів, як попередній після четвертого задається додатковий демедж двом сусіднім ворогам. Ще під час використання атаки Божественний спис або стрімкий стрибок, починаючи з четвертого удару, перед кожним ударом Дянхен Пожирач Місяця отримує один рівень статусу Гучний рев, який підвищує його крит шкоду на шість відсотків. Цей ефект може складатися до чотирьох разів і триває остаточно ходу персонажа. Надздібність Дянхена виконує три удари, які завдають обраному противнику та двом сусіднім цілям уявної шкоди. Ще після цього Пожирач Лун отримує дві луски дракона, які замінюють йому очко навички. Тобто з двома лусками найсильніша версія звичайної атаки буде коштувати не три очки навички, а лише одне. Також цих лусок може бути до трьох штук. Надздібність дуже дорога і коштує аж сто сорок енергії, але на практиці це не так сильно відчувається, бо за повну заряджену е, звичайну атаку Дянхен отримує аж сорок одиниць енергії.
Техніка Дянхена відноситься до посилюючого типу. Вона дає стан стрибаючого дракона на шість секунд. Використання атаки при наявному статусі стрибаючий дракон змушує персонажа стрімко рухатися вперед на певну відстань і атакувати всіх ворогів. Під час швидкого пересування персонаж ігнорує всі атаки противників. При наявному статусі на початку бою, викликаного атакуючою дією, тобто удару по ворогу, завдає всім противникам уявної шкоди, а також дає пожирачу одну луску дракона. Цю техніку дуже комфортно використовувати для дослідження карти. Останнім в нас є талант. Після використання кожного удару Дянхен отримує один рівень статусу Праведне серце, який підвищує шкоду, що завдається персонажем, на п'ять відсотків. Цей ефект може складатися до шести разів і триває до кінця ходу персонажа. На цьому з бойовим скілсетом ми закінчили, і далі в нас дерево слідів. Почнемо з кружечків з характеристиками. В них у нас крит-шанс, уявна шкода та здоров'я. Скільки можна отримати характеристик при активуванні всіх кружочків, ви можете побачити на екрані. А ось на пасивних талантах ми затримаємося побільше. Перша має назву Прихована зірка і відновлює п'ятнадцять одиниць енергії на початку бою. Другий є типи-, типічним, він збільшує шанс уникнути ефектів контролю на тридцять п'ять відсотків, але від цього не перестає бути корисним. І останній, третій, дає двадцять чотири відсотки крит шкоди проти ворогів з уявною влас-, вразливістю. Ми розглянули усі навички і таланти Дянхена, тому можемо зробити висновок по його скілсету. Дянхен потребує багато очків навички та має дорогу надздібність. Якщо по пріоритету прокачки талантів, то на першому місці звичайні атаки, після них навичка, а надздібність талант можна качати з запізненням, але їх також потрібно качати. На цьому з талантами покінчено, тому ми можемо перейти до огляду ейдалонів нашого персонажа. Е один додає чотири рівні до максимального рівня праведного серця. Сузір'я є непоганим, але його є сенс крутити тільки якщо ви бажаєте отримати другий осколок. А Е два є, можна сказати, ключовою для пожирача місяця. Вона просуває дію Дянхена на сто відсотків після використання надздібності та дає на одну луску дракона більше. Тобто тепер, після використання ультимейту, ти можеш одразу виконати найсильнішу атаку безкоштовно. Це, ну, надсильно. Цей ейдалон є надсильним, як я вже говорив, його дуже хотілося б отримати, якщо бажаєте вижати з свого персонажа максимум. Е три і Е п'ять, як завжди, дають рівні таланти. Е чотири продовжує баф статусу Гучний рев на один хід. І Е шість збільшує ефективність пробиття уявного ураження ворога на двадцять відсотків за кожну використану союзниками надздібність. Цей ефект може складатися до трьох разів.
Роблячи висновки по сузір'ям, то я би зробив такий пріоритет. Спочатку є два, потім, потім сигнатурний конус. Ейдалони після другого не коштують своїх кристалів, тільки якщо ви не кит і не донатите на своїх просто вайфушек. Тому якось так. З цим блоком закінчили. Далі в нас підбір світлового конуса. Для пожирача місяця питання зброї стоїть не так гостро, як для Блейда, через те, що він експлуатує атаку, а не здоров'я, як останній. У цьому розділі відео я дам вам невеличкий топ зброї на Дянхена. На останньому п'ятому місці стоїть конус Арлена. Збільшення демеджу від першої частини пасивного таланту є дуже крутим та сильним бафом, а ось друга половина пасивного таланту буде працювати не завжди. Далі на четвертому місці в нас стоїть сигнатурний конус Клари. Непогана пасивка, але далі будуть варіанти покраще та й подоступніше. Ось як під голубим небом, яка посідає третє місце. Цей конус дає дуже багато шансу та атаку, а якщо у вас цей конус з пробудженнями, то взагалі його можна залишити до моменту отримання сигнатурного конусу. На предостанньому місці у нас безкоштовний конус з магазину Герти о падінні Іона. Найкращий free-to-play варіант, дає дуже багато атаки та ще й п'ятизіркова рідкість, через що завишені характеристики. Я думаю, очевидно, що сигнатурний конус Дянхена пожирача місяця буде стояти на першому місці. Крит-шанс, атака та відновлення енергії – усі ці характеристики є корисними для нього. Але скажу коротко, краще мати Є два пожирача з конусом Герти, ніж Є один з Сигною. Але додам трішки від себе. Якщо ви бажаєте посилити свого Дянхена й у вас не дуже багато стрибків, чи ви не впевнені у ньому, то краще викрутити Сигну, а на рерані докрутити ейдалони за потреби. На цьому зі зброєю покінчено, і ми можемо перейти до команд. У цьому блоці я вам дам поради, які персонажі гарно грають з пожирачем, а які ні. З більшістю персонажів шляхів руйнування, мисливства та ерудиції пожирач місяців не дуже гарно грає через те, що він використовує дуже велику кількість очків навички та бажає бути єдиним дамагером у групі. Але якщо брати персонажів, які не дуже багато використовують очки навички, як приклад Блейд і, можливо, Арлан, то вони можуть ставати, але я би не радив їх ставити у команди до нашого дракона. А ось із персонажем гармонії все навпаки. Кожен з них може непогано встати до Дянхена. Але якщо робити рейтинг, то на першому місці стоїть Тінь-Юнь, вона, можливо, дає менше демеджу, ніж інші, але з нею дуже комфортно грати через економію очків навички. Заливку атаки та відновлення енергії також дуже о, потрібна опція.
На другому місці в нас Броня та Юйкун. Вони обоє заливають багато критів, але якщо ви граєте з Юйкун, треба дбати про шкід... про швидкість. А останньою в нас є Аста через те, що вона з усіх дає найменше профіту, але це не означає, що вона не корисна, як е, безкоштовний варіант для початку гри, да й навіть в теорії на пізніх етапах вона може гарно встати через заливку трішки атаки та багато швидкості вона може вам дати, а якщо їй дати якийсь морський конус, але це вже не по темі відео. Персонажі шляху небуття також є гарними компаньйонами для пожирача лун. Найкращими та найуніверсальнішими є Серебряний Волк та Пела через те, що вони свої елементальні навички використовують відносно рідко та більше використовують звичайні атаки. Там, ну, неважливо. Але Вель також встати до нашого героя може, але, правда, тільки у одну команду. Про це у кінці цього розділу. З компаньйонів шляхів збереження та достатку нам підходять усі персонажі. Дивіться по вашому, по кількості ваших персонажів. Проаналізувавши персонажів, я можу вам дати дві ідеї для команд з Янхеном. Перша – це класична гіперкері тім, яка є найсильнішою. Тут усі персонажі роблять усе, щоб головний Д Д, у нашому випадку Дянхен, виходив на поле, всіх вбив. Приклади таких команд ви можете бачити на екрані. Ще є моноуявна команда. На даний момент в неї немає різноманіття, але у майбутньому все може змінитися. На цьому з командами покінчено. Далі у нас підбір сетів реліквій, планарних прикрас та характеристик. Тут все дуже просто. По сетам реліквій у нас лише три варіанти. Повний комплект головоріза бандитської пустелі, повний комплект стрільця дикої пшениці чи комплекти два на два з цих сетів. Але я б без сумніву вставив перший сет тільки якщо у команді є два та більше персонажів уявних, персонажів уявної стихії. З планарних прикрас також небагато вибору. Найкращим сетом є Зоряна арена, але на перший час можна поставити запираючу космос-станцію. По характеристикам в нас така ситуація. Тіло на крити, ноги на атаку чи швидкість, сферу на уявний демедж, а нитку на атаку чи відновлення енергії. Тут треба зазначити про ноги та нитку. Почнемо з того, що ви можете поставити й ноги на швидкість, і нитку на відновлення енергії тільки у випадку, якщо у вас стоїть конус з велетенською заливкою атаки, як приклад то падіння Еона, крити вітають тебе та інші. Але знайти нитку з потрібного сету на відновлення енергії з критами та атакою та іншими гарними статами, м'яко кажучи, дуже складно. Тому я виставив лише ноги, ноги на швидкість, і то не завжди, а нитку завжди брав би на атаку.
З додаткових характеристик нам потрібні крити у першу чергу, потім атака і наш залишок можна ще взяти швидкість. Швидкість до ста тридцяти чотирьох одиниць є гарним варіантом. Там балансьте під свою команду, під ваші сет, під ваших саппортів та інше. На цьому з артефактами покінчено. І взагалі ми обговорили усю інформацію по Дянхену Пожирачу місяців, тому пропоную переходити до висновків. У висновку можу сказати, що Дянхен є дуже сильним дамагером уявного елементу. Йому легко підібрати світловий конус та команди, а ось з сетами поки що проблема. Він складніше за Блейда, але й сильніше його у деяких випадках. Загалом персонаж непоганий, але я би радив його вибивати тим, у кого немає другого повноцінного дамагера, або тим, кому він дуже подобається. Або якщо він вам випав просто так, як мені. Але не забувайте, що ця гра в першу е, чергу про вайфу та хазбендів, тому крутіть того, кого бажаєте. На цьому все. Всім дякую за увагу, я закінчив.